Підійди до мене, сину, сядь поруч. Скажи мені, як виглядає твоє місто? Моє велике, високе і темне, а також дуже холодне. Моє місто завжди страждає від гарячки, як маленька дівчинка. В цьому місті завжди щось палає, хтось відчуває біль. Хочеш почути історію хлопчика, який жив у моєму місті? Його ім'я Едвард Джеймс Стоун, але друзі звали його Едді. Тієї ночі у передмісті Едді та його друзі були налякані. Вони збиралися змінити своє життя. По-справжньому. Ти впевнений, що там немає собак?
Слухаю тебе, сину.
Пробачте, отче, адже я збираюся нагрішити.
Ти б зробив все для своїх дітей. Ти боїшся?
Так.
Чоловік, якого ти збираєшся пограбувати, хороша людина. Але він від цього не збідніє. Ти маєш забрати ці гроші для своєї доньки. Бог пробачає, якщо ти перетворюєш зло в добро.
А якщо не вийде?
Це твій дім, твій і твоєї дитини. Твої брати захистять тебе. Я присягаюся ім'ям Господа, що ми захистимо тебе.
Прокляття, нічого не вийде.
Ти потрібен своїй дочці. Нехай Бог покаже тобі шлях. Він любить тебе.
Не хочу!
Припини рюмсати! І роби те, що повинен!
Ти б зробив так багато для своєї матері.
Мій маленький Чарлі, у тебе є дівчина, чи не так? Ти велика дитина. Вони не хочуть тебе, ти такий великий, такий товстий. Ти їм не потрібен. Ти соромишся мене? Соромишся своєї матері? Ти хочеш вбити мене або ж скоїти самогубство? Ти покидьок, ти жирна свиня, яка хоче вбити свою матусю. Ти зробив мені боляче, боляче.
Але ти б зробив усе заради жінки, навіть найдурніші речі. І я присягаюся тобі, сину, завжди буде жінка.
Я маю дещо тобі сказати, Харлін. Ми досі не знаємо, як потрапити всередину цього клятого дому. Можливо, тобі потрібно це? Де ти його взяла? Підійди, забери його.
Де ти знайшов ключ? Харлі переспала за нього.
Чим можу допомогти, панове? Чи маю я вам нагадувати, що ви зайшли на приватну територію без запрошень?
Добре, а тепер показуй дорогу. І не дратуй мене.
Давайте обійдемося без насильства.
Ти можеш чути звуки їхніх кроків, які лунають із темного коридору. Вони йшли все глибше всередину дому, пусто та похмуро.
Ви задоволені, панове?
А потім скарб засвітився посеред ночі, неначе кривава пляма, яка пробивалася крізь темряву.
Ви жартуєте? Скільки коштують всі речі у цьому триклятому місці? Кожна річ у цьому домі має велику цінність. Ми робимо це лише щоб вижити, ясно? Нічого не можу з цим зробити.
Чого?
У вас тут ціла довбана колекція.
Пан.
Ми прийшли лише за каменем. Чекай!
А це? Що це таке? Що це? Я маю втрутитись, пане.
Що це таке? Краще не рухайся. Припини! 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 Провина, вона як жахлива діарея. І досі Еді жодного разу не спав так міцно, як тієї ночі. Він не чув крику, який роздер небо над містом. Все, що ти чуєш, сину, це як частина людяності розривається на шматочки.
Купуйте газети, пані та панове. В будинок мільярдера Вейна ввірвалися та скоїли вбивство.
Наступного дня місто виставило останні злочини як винагороду, і сходження нашого молодого вбивці почалося. Він розпочав з дешевої та брудної роботи, потім все ставало серйозніше. Гамовувати свою совість було чимось схожим на спорт. Він ніколи не зустрічав свого боса, і так було, тому що він знав, що дрібним істотам треба триматися подалі від монстра.
Тому він продовжував роботу. Він більше не думав, а просто виконував завдання. Робота змінювалася, і змінювалися методи. Дахи цього міста стогнали місяцями. Еді не любив згадувати ту саму ніч, коли він пробудив демона. Під мостом грішного Янгола Едді та Серджіо оплакували не свого друга, вони плакали від страху.
По-твоєму, це смішно? Ні. Я маю переживати через твого товстого друга, підвішеного голим? Я люблю тебе і сплю з іншим, і я нарешті зрозуміла чому. Ти не привітав мене поцілунком. Я зовсім не хотів робити те, що тільки що зробив.
Зазвичай невдачі не йдуть одна за одною. Ти віриш, що ти стоїш на твердій землі, а потім вона перетворюється на пісок і йде з-під ніг.
Я маю побачити його. Я маю, я вся палаю.
Пообіцяй мені, сину, що як би твоє життя не летіло в прірву, ти будеш дивитися на це мовчки. Інші чоловіки не можуть так вчинити. Вони будуть давати здачі, голосно вити і пускати всю свою лють. Пробач мене, отче, я згрішив. Я знаю.
Припини! Відпусти його! Я поклявся Богу, що буду захищати цього хлопця.
Убий мене або поклянися іншому богу.
Привіт, Едді. Я рада, що ти тут. Я справді хотіла, щоб ви познайомилися. Заходь, Едді, і вдягни ті рукавиці. Моя дівчинка хоче цього. Не соромся, все ж ми спимо з однією жінкою. Скажи йому! Давай, скажи йому! Дивися і вчися! Ми всі це любимо! Всі! Ми всі це любимо! Тягни мотузку, моя любов! Тягни її! Посміхнися, Едді! Все не так погано! Вона все ще дихає! Давай, бий його! Так, так, у тебе так добре виходить! Давай, Едді! Якщо хочеш зупинити це, просто виколи собі очі!
Не зупиняйся!
Зупиняйся ти, сволота! Давай! Яка хороша поїздка! Подивися на свою кляту дружину! Не зупиняйся, слухай мене, дивися, Едді! Посміхайся, Едді! Буде трішки боляче, але це скоро мине! Давай, зробимо це разом! Продовжуй! Давай!
Небо стогне і стікає кров'ю. Бог вирішив втихомирити цей безлад. І ти знаєш, що є одна річ, яку ми не маємо робити ніколи. Нам не слід втручатися у справи Бога.
Я щасливий, що ти тут. Я сумував за тобою. Серйозно. Розумієш, коли я вбиваю котів, ти не приходиш. Але коли я хочу вбити людину, особливо маленьку, я бачу, як ти мчиш до мене, повний люті та жаги помсти. А зараз нічого. І зараз я переплюнув самого себе. Гаки, які вризаються в тіло, леза, залишені на водяних гірках. Геніально та креативно. І досі я лише розпочав свою роботу. Тут у нас наймолодший син Гордона, і я вірю, що ти придушив батька тієї маленької дівчинки на алтарі церкви. Чорт, я думав, що тільки я займаюся таким, що я грішник. І я мав зустріти одного з твоїх улюбленців, щоб ти нарешті відповів на моє запрошення.
Де він?
Вітаю, кабаре!
Де він?
Боже, він позаду тебе, розкрий очі! Ти не маєш це запитувати, бо це грубо. І не повертайся до мене спиною. Це лише між тобою і мною. Хто дозволив тобі міняти правила гри? Лише я можу залізти тобі в душу. Скажи мені, що в них є такого, чого немає в мені. Вони такі нікчемні, три паршивих ганстери. Що вони зробили такого, чого не зробив я? Що вони зробили такого, чого не зробив я? Вони побили твою дружину, вбили твого батька? Твій батько. Я розмажу його. Я зроблю це. Я зґвалтую твою матір. Я хоча б можу сказати, що я божевільний. Зупини мене! Хтось має зупинити мене.
Дивись на мене! Це не смішно. Мені залишилося стільки, і я втрачу голову. Що я буду робити без тебе? О. Алло. Привіт, моя люба. Це моє сонечко. Що ти кажеш? Дати йому слухавку? Ні, він зараз не в гуморі, крихітко. Зачекай, я запитаю його. Це моя дорогенька мені дзвонить. Вона змінилася. Вона така гаряча. Дозволь зауважити, вона смокче краще, ніж будь-хто. Правда, Едді? Так, вона змінилася. І вона хоче, щоб ми знову були найкращими друзями. Тому вона дзвонить і вгадай, з ким вона. У неї є кіхті, вона носить шкіру, вона з твоєю любою Селіною. Ось, тримай телефон. Алло, Харлі? Так, я передаю йому слухавку. Упс. Поцілуй мене, моя любов. Покидьок. Люблю тебе.
Що ж, сину, заплющуй свої очі і спи міцно. І пам'ятай, сину, завжди, завжди буде жінка.
Перекладено та озвучено файними хлопцями з WStudio.